Наш девіз, написаний на пряжці ременя, звучав так: «Моя честь – це вірність». І так залишилося донині. Отто Скорцені.
Історія знає багато імен, які асоціюються зі сміливими операціями, шпигунством і військовими диверсіями. Наприклад, Лоуренс Аравійський, який став символом боротьби за незалежність арабів та прототипом для Джеймса Бонда.
Чи Сідней Райлі, точніше Соломон Розенблюм, уродженець Одеси або ж Херсону, британський шпигун, який також надихнув образ Джеймса Бонда. Загалом прототипів у Флемінга було з десяток.
Чи навіть Ріхард Зорге, радянський агент, чия діяльність вплинула на хід Другої світової війни, і він не став прототипом для Джеймса Бонда. Поряд з цими іменами можна поставити і найнебезпечнішу людину Європи – чоловіка, який став символом хитрості, сміливості та винахідливості у військовій пропаганді Третього рейху. Його ім'я Отто Скорцені, і його історія настільки заплутана і сповнена авантюр, що здається, ніби він зійшов зі сторінок шпигунського роману.
У багатьох статтях його описували як харизматичного лиходія, схожого на персонажів із Бондіани, і людину, яка очолювала групу досвідчених диверсантів СС, що брали участь у прихованій війні між провідними державами світу.
Але ким насправді був Скорцені? Можливо, він геніальний військовий, а можливо, його слава – це лише успішний самопіар. Сьогодні ми дізнаємося, як йому вдалося стати першим диверсантом Третього рейху і ким він був насправді. Перед початком відео хочу подякувати вам за вашу активність. Лише завдяки вам і тільки вам я можу й надалі знімати цікавий контент та популяризувати історію. Дякую вам. А тепер тицяйте вподобайку, підписуйтесь на канал,
Не пишіть і не питайте в коментарях, що таке 1488, і не показуйте, де сонце.
наливайте шнапс, а я починаю.
Якщо маєш проблеми з почуттям гумору, сарказмом та високим тиском, перед переглядом відео ознайомся з терміном «іронія» та сконсультуйся з лікарем чи фармацевтом.
Якби Отто жив у наші дні та зайшов до книгарні чи кіоску з пресою, він 100% здивувався б і тішився своїй славі.
Я всегда знал, что буду популярным с детства.
Ще довгий час після війни Скорцені залишався фігурою, яка викликала страх і захоплення. Згідно пліток, його люди організовували державні перевороти на різних континентах, підтримували партизанські рухи в Північній Африці та навіть навчали спецслужби авторитарних режимів Латинської Америки.
Часом чутки про Отто доходили до абсурду. Наприклад, деякі журналісти писали, що ізраїльський генерал Моше Даян, архітектор перемоги у шестиденній війні 1967 року, це насправді переодягнений Отто Скорцені.
І все це стало можливим завдяки створеній ним легенді, у якій чудовий механік перетворився на напівбожественну постать, яку називали першим командос Гітлера та геніальним військовим стратегом.
Усе почалося з операції звільнення Бенітто Муссоліні у вересні 1943 року, яка стала відправною точкою для створення його історії, але про неї згодом.
Отто Скорцені з'явився на світ у 1908 році в австрійському Відні в заможній родині. Його татусь був промисловцем, архітектором і офіцером резерву артилерії Австро-Угорської імперії.
Цікавинка. Отто мав польське походження. Прізвище Скорцені, а точніше Скожені, походить від назви села Скоженцин, де жили його предки. Цікавинка номер 2. На території Польщі народився ще один видатний німецький воєначальник часів Третього рейху – Гайнц Гудеріан, але це інша історія.
Чому Отто став Скорцені? Та ж сама мемна історія, як у Гжегоша Бженчищикевича.
Grzegorz Brzęczyszczykiewicz. Brzęczyszczykiewicz.
Цікаво, що серед тих, хто правильно вимовляв його прізвище, був Адольф Гітлер.
Якщо маєте бажання підтримати канал, це можна зробити завдяки посиланням у описі під відео або QR-коду, який ви бачите на екрані.
Хоч Отто родився в достатку, дітьом балованим він не був. Вчився добре, опанував декілька іноземних мов та обожнював техніку, тому після школи вступив в політех. Там він знайшов ще одне хобі – фехтування, і під час одного з тренувань отримав свій знаменитий шрам. Проте університети часом мають і побічку для неокріпших умів, а саме сумнівні студентські організації.
У 1926-1931 роках молодий Скорцені активно включився у діяльність пангерманських студентських організацій, що відстоювали ідею єдності німецького народу. Тоді ж він встановив контакти з багатьма майбутніми діячами нацистського руху.
У 1932 році Скорцені приєднався до австрійського відділення НСДАП,
Націонал-соціалістична робітнича партія Німеччини.
ставши одним із найактивніших прихильників приєднання Австрії до Німеччини. Ну і як ви знаєте, а як забули, то нагадаю, в 1938-му відбувся аншлюс Австрії. Під час цієї події Отто керував арештом тодішнього президента країни, а пізніше в своїх мемуарах писав, що героїчно врятував главу держави від розстрілу, але чогось такого не підтверджують ані історичні документи, ані навіть Вікіпедія.
Коли почалася Друга світова війна, Отто Скорцені спробував вступити до Люфтваффе, сподіваючись стати пілотом.
Я сам летчик.
Проте його дитяча мрія не здійснилася. Через вік, йому було 31, і через зріст в майже 2 метри.
Розчарований такою несправедливістю, ображений Отто вирішив використати свої зв'язки в НСДАП і в лютому 1940 року домігся переведення до Waffen-СС. А далі хай вам диктор почитає, бо в мене язик зламається.
Початкову службу він ніс у резервному батальйоні дивізії СС «Лейбштандарт Адольф Гітлер» у Берліні. Уже в травні того ж року Скорцені отримав звання унтершарфюрера, звання створене після ночі довгих ножів, еквівалентне молодшому сержанту, і був направлений до артилерійського підрозділу дивізії СС Тотенкопф, де працював механіком.
Під час французької кампанії, працюючи механіком, Скорцені лише слухав звуки боїв під хрускіт круасанів, та й війни як такої там не відбувалось.
Адже після Наполеона французи капітулюють за замовчуванням.
Але Отто, напевно, був чудовим спеціалістом, що сприяло його кар'єрному зростанню. На початку 1941 року його підвищили до унтерштурмфюрера.
Лейтенанта.
І він приєднався до дивізії СС «Дас Райх», з якою брав участь у вторгненні до Югославії.
Скорцені пізніше стверджував, що самостійно захопив у полон 100 югославських солдатів, але офіційних підтверджень цьому, звісно ж, немає.
У меня 33 боевых выхода, блядь, в этот самый.
Куда?
Куда? За линию фронта.
Влітку того ж року він разом зі своєю дивізією вторгся до Радянського Союзу.
У серпні 1941 року Скорцені отримав Залізний хрест другого класу за відвагу. Під ворожим обстрілом він витягнув машину з рівчака на Єльнянському плацдармі.
У жовтні 1941 року Скорцені керував технічним відділом німецьких військ під час битви за Москву. Його завданням було захоплення ключових об'єктів, таких як штаб НКВС на Луб'янці, центральний телеграф та шлюзи каналу Москва-Волга, які Гітлер планував використати для створення на місці Москви прекрасного озера. Але це залишилось вологою фантазією, бо столицю СРСР взяти не вдалося.
У січні 1942 року його евакуювали до Німцямтії через проблеми зі здоров'ям. І хоча деякі джерела стверджують, що він отримав важке поранення в бою, насправді причиною госпіталізації стала гостра шлункова колька.
Я ж пережил подрыв на ОЗМ-72.
Після лікарняного Отто Скорцені отримав посаду інструктора з підготовки автомобільних механіків. Цікаво, що він так і не повернувся на фронт. Причини цього залишаються незрозумілими. Можливо, його присутність на передовій була небажаною, а можливо, він сам втратив інтерес до бойових дій. У цей час він проводив багато часу за книгами про спецслужби в берлінських пивних, де зустрічався з колегами з австрійського відділення НСДАП.
Одним із його старих знайомих був Ернст Кальтенбрунер, який став керівником головного управління імперської безпеки. Згодом він допоміг Скорцені отримати місце в СД, а саме в закордонній розвідці. Роздільну здатність HD йому не довіряли.
На початку 1942 року СС створювали власний підрозділ спеціального призначення.
Новий підрозділ отримав назву СС Зондерлернгарн Оранієнбург.
До нього входили бійці з різних країн і, можливо, тому перші спроби диверсій виявилися невдалими, як і сама підготовка.
Керівництво зрозуміло, що підрозділу потрібний новий командир. Завдяки Кальтенбруннеру вибір впав на Скорцені. Чому? Фанатик, чудовий інженер, поліглот, в прекрасній фізичній формі, ще й шпагою махати вмів, та й воював трохи.
У квітні 1943 року його підвищили до гауптштурмфюрера, капітана, і призначили командиром частини СС Ягер Батальйон 502. Цікаво, що Скорцені пройшов лише базовий курс шпигунства і не отримав спеціальної бойової підготовки.
Я старший лейтенант Главного управления разведки Министерства обороны Украины.
Для укомплектування батальйону Отто завербував старих колег з Австрії та механіків зі своїх частин. Цікаво, що лише кілька чоловіків у підрозділі мали реальний бойовий досвід. Проте саме цей загін згодом став найвідомішим підрозділом спеціального призначення Третього рейху, хоч і не з першого разу, адже дебют був жахливим.
Скорцені вислав до Ірану десант з золотом для підкупу місцевих племен, щоб ті саботували британські вантажі для Серусеру на своїй території. Іранці з радістю прийняли арійське золото, як і золото її величності, після того, як здали німецький спецназ в руки британцям.
Проте наш герой був улюбленцем фортуни, бо інакше б я про нього не розповідав.
Якщо хочеш і далі дивитися відео коханця Кліо, задонать на ЗСУ.
В ніч з 24 на 25 липня 1943 року Велика фашистська рада проголосувала за імпічмент Беніто Муссоліні. Дуче не чинив серйозного спротиву. Він розумів, що війна більш всього просрана, і вирішив піти на пенсію вирощувати помідори на фазенді. Однак після засідання його було заарештовано.
Новий уряд очолив військовий злочинець генерал П'єтро Бадольо, який запропонував Гітлеру дружбу, але без поваги, точніше шукав домовленостей із союзниками. Фюрер, відчуваючи зраду, почав планувати окупацію Італії та звільнення свого кумира.
Операція отримала кодову назву «Ейхе», ну або «Дуб». Її мали виконати десантники Люфтваффе. Водночас Гітлер залучив до операції батальйон Скорцені, який займався пошуком місця утримання Муссоліні. Врешті-решт, радіорозвідка виявила, що його утримують у готелі Кампо Імператоре на масиві Гран Сассо.
Будівля знаходилась на висоті понад 2000 метрів, і дістатися до неї можна було лише за допомогою канатної дороги. Висадка парашутистів у цьому районі була неможливою. Через розріджене повітря вони падали б занадто швидко, а сильні вітри могли б віднести їх у засвіти.
Було вирішено використати планери, які могли приземлитися на рівнині біля готелю. Цікаво, що спочатку диверсантам Скорцені доручили лише зайнятися дружиною Муссоліні, Однак наполегливість СС дозволила його людям безпосередньо взяти участь в порятунку Дуче. Операція відбулась 12 вересня 1943 року під керівництвом майора парашутистів Гаральда Морса.
До Гран-Сассо вилетіли 9 планерів DFS-230, хоча два з них розбилися ще на зльоті. На бортах решти суден перебували 82 парашутисти та 26 есесівців Скорцені.
Серед них був в якості заручників генерал Фернандо Солетті, командир італійських карабінерів. Отто розумів, що він у меншості, тому вирішив хитрувати. В цей час 300 парашутистів атакували нижню станцію канатної дороги. Планери почали приземлятися близько 14:00. Через порушення формації Скорцені висадився першим.
Скорцені пізніше хвалився, що сам узяв штурвал у свої руки, не голландський. Проте це фізично було неможливо, адже пасажирський відсік і кабіна пілота були розділені бар'єром, отже, руку товариша він взяти не міг.
Першим із планера вибіг генерал Солетті, який наказав карабінерам не відкривати вогонь, бо віддасть їх нахрін під трибунал. Італійці, розгублені від несподіванки, не стріляли, після чого німці захопили готель і звільнили Дуче, а сама операція тривала 12 хвилин. Але, готуючи матеріал, я полистав книжку воєнного історика Роберта Форчика «Порятунок Муссоліні». І там історія веселіша. Я не можу перевірити джерел, на які він посилався, адже Друга світова з кожним днем все більше обростає легендами і теоріями змови. Але ви послухайте.
Сам Скорцені кинувся до готелю. Він забув взяти зброю, потім помилився дверима і опинився в радіорубці. Здивований радист і Скорцені кілька секунд мовчки дивилися один на одного, після чого Отто вирішив оббігти будівлю. На своєму шляху він ледве обійшов прив'язаного пса і на силу переліз через невисокий мур, хоча його зріст становив 195 сантиметрів. Підійшовши до головного входу, Скорцені виявив барикаду з меблів, що блокували двері. А його люди безуспішно намагалися потрапити до готелю через ринву, тож їм довелося ламати барикаду. Зрештою, захеканий Скорцені увірвався до кімнати, де тримали Муссоліні, і урочисто промовив: «Дуче, мене послав фюрер! Ви вільні?»
Під час операції загинуло лише двоє людей – лісник та карабінери, які захищали нижню станцію канатної дороги. Серед німецьких військових також були втрати через трощі. Ключовим фактором успіху стало те, що 200 карабінерів не чинили опору. Більше того, на фотографіях із місця подій видно, як вони спілкуються з німцями і навіть допомагають переносити багаж Муссоліні. Дуче був евакуйований на борту легкого зв'язкового літака. До нього приєднався і Скорцені, що значно ускладнило ситуацію. У звичайних умовах літак потребував 80 метрів для зльоту, але через розріджене гірське повітря цей розгін збільшився до 200 метрів.
Додаткова вага диверсанта ще більше ускладнила зліт.
Літак під час відриву від землі зачепив колесом скелю, мало не впав у прірву, але пілот зумів підняти машину в повітря завдяки своїй майстерності. Країна походження його штурвалу невідома.
В будь-якому випадку літак успішно приземлився на базі, звідки Муссоліні та Скорцені відправились до Відня, щоб відвідати виставку австрійського художника. Фюрер особисто нагородив Отто лицарським хрестом Залізного хреста та підвищив у званні.
Після цієї операції стартувала масова пропагандистська кампанія. Скорцені був представлений як нацистський супергерой, а німецьке радіо повідомило, що саме він разом із командос СС звільнив Муссоліні. Було навмисно приховано, що операція в основному планувалась і проводилась десантними військами Люфтваффе.
Як все відбулось, насправді ми не дізнаємось. Проте операція з порятунку Муссоліні була блискучою завдяки розвідці, авіації та краплинці удачі.
Проте, якщо поглянути з іншої сторони, небойові втрати німців склали 40% диверсійної групи.
Після Гран-Сассо частину батальйону Скорцені відправили до Данії, де вони взяли участь у створенні групи Петера, відповідальної за вбивство понад 100 данців, запідозрених у зв'язку з рухом опору.
Ще одну вдалу операцію під назвою «Панцерфауст» Скорцені провів в країні, лідери якої люблять лизати диктаторам – Угорщині. Гітлер дізнався, що адмірал Міклош Хорті захотів полизати Сталіну і піддався ревнощам.
Капітуляція кумира Орбана відрізала б німецькі війська, які все ще воювали на Балканах, та нафту з Румунії. Що зробив Отто? Зайнявся кіднепінгом і викрав 32-річного сина Хорті.
Я спер гранатомет.
Проте на батька то не подіяло, і він оголосив про капітуляцію. Скорцені й до цього був готовий і буквально за півгодини взяв замок в Будапешті і змусив Хорті піти у відставку. Пліткують, що Отто Скорцені розробив операцію під кодовою назвою «Довгий стрибок», метою якого було ліквідувати Сталіна, Синього Вінстона та Рузвельта під час Тегеранської конференції. Але все начебто накрилось мідним тазом через радянську розвідку. Цікаво, що після війни Отто спростував історію про цю операцію, вказуючи на неможливість її проведення. Вона стала популярною завдяки радянській пропаганді.
By the way, фортуна повернулася до Отто іншим боком. І тут можна зняти окреме відео. Адже про кожну з подальших операцій написано чимало книг. Проте завдяки наступній операції Скорцені й дістав прізвисько найнебезпечнішої людини Європи.
У грудні 1944 року під час арденського наступу Скорцені провів операцію «Грейв». Він очолив військових, які мали видавати себе за американців, щоб захопити один або кілька мостів через річку Маас, перш ніж їх зруйнують союзники. Для цього використовували захоплену техніку, танки «Шерман» і джипи, а також солдатів, які шпрехали по інглішу.
Проте набрати достатньо кваліфікованих бійців не вдалося. Найкращих філологів, а саме 150 чоловіків, включили до диверсійної групи, яка діяла в тилу американців у їхній формі.
Хоча вони й спричинили паніку серед ворога, а саме поширили чутки про те, що люди Скорцені планували вбити генерала Ейзенхауера, операція зазнала невдачі через погане знання інглішу. Більшість із диверсантів потрапили в полон або загинули.
З 44 диверсантів повернулися лише 8. 16 були розстріляні як шпигуни за порушення правил війни через носіння ворожої форми згідно Гаазької конвенції 1907 року.
В січні 1945 року Скорцені обороняв місто Шведт на Одрі і провів декілька диверсій. Згодом Гітлер нагородив його дубовим листям до лицарського хреста.
У квітні 1945 року Скорцені залишив свої війська, пославшись на наказ організувати партизанський рух «Вервольф», і сховався в Баварії, де згодом його заарештували американці.
Декілька років його тримали у в'язниці та судили за порушення законів війни, а саме за операцію «Грейф».
Йому висунули звинувачення в неналежному використанні американських військових знаків розрізнення та крадіжці американської форми, що було військовим злочином згідно Гаазької конвенції.
І тут для Отто знову фартануло, його виправдали, хоч і залишили в тюрмі. Проте найсмішніше відбулось далі.
27 липня 1948 року Отто втік із табору за допомогою трьох колишніх офіцерів СС, одягнених у форму американської військової поліції. Нічого пацана життя не вчить. Які увійшли до табору та заявили, що їм було наказано доставити Скорцені до Нюрнберга.
Після втечі він переховувався, а згодом оселився в Іспанії, де відкрив ФОП та продовжував працювати над своєю легендою, створеною пропагандою Третього рейху. В 1952 році з нього зняли всі обвинувачення, і він отримав запрошення від президента Мухаммеда Нагіба тренувати його армію в Єгипті.
Скорцені разом із колегами з СС та Вермахту тренував не лише регулярні частини, а й навчав арабських добровольців тактиці командос для диверсій проти британських військ у зоні Суецького каналу та планував рейди палестинців до Ізраїлю. Одним із учасників таких інстаграм-курсів був Ясір Арафат.
Згодом Отто відправився в Аргентину, де працював радником президента Хуана Перона та охоронцем і, можливо, коханцем його дружини Єви Перон.
При нагоді Скорцені їв барбекю з Адольфом Айхманом та ходив на ін'єкції краси до доктора Менгеле.
Пліткують, нібито старий диверсант мріяв про створення Четвертого рейху з центром у Латинській Америці, поки у 1963 році не почав співпрацювати з Мосадом, здаючи своїх колишніх нацистських товаришів.
Певно, він був незадоволений з косметичних послуг Менгеле, проте більше всього не хотів носити краватку Айхмана.
В черговий раз фортуна посміхнулась Отто, адже він помер у 1975 році в Мадриді від раку легень, больно, але хоч своєю смертю. Найкращий диверсант Гітлера відправився до шефа у віці 67 років.
Його життя до самого кінця залишалось суперечливим, адже він так і не засудив ідеологію нацизму. Його похорони відбулись в Мадриді. Після кремації прах Скорцені відвезли до Відня, де він був похований у родинному склепі. Церемонія поховання виглядала, м'яко кажучи, інтересно. Серед присутніх були колишні колеги Скорцені з СС, і які, не ховаючись, зігували.
Атмосфера доповнювалася виконанням улюблених пісень Гітлера, що зробило прощання з найнебезпечнішою людиною Європи своєрідним символом незгасаючої тіні нацизму, нагадуванням про те, що навіть через десятиліття після війни його ідеї знаходять відлуння в різних куточках світу, і боротьба з ним досі не завершена.
Свої враження від Отто пишіть в коментарях. Також не забувайте підняти перепрошую, натиснути вподобайку. А на сьогодні це все. До наступного. І пам'ятайте, що історія повторюється.